Чи знаєте ви той момент прямо перед сном, коли шум дня нарешті стихає, і ви ловите себе на тому, що дивитеся в стелю, відчуваючи тягар на грудях, який не має назви? Це не зовсім смуток, це дивне відчуття, що ви не на своєму місці, ніби хтось залишив вас не на тій планеті і забув вас шукати. Я хочу, щоб ви зараз глибоко вдихнули і відчули те, що я вам зараз скажу, що якщо причина, чому навколо вас майже нікого немає, не в тому, що ви недосконалі, складні чи зламані. Що якщо ця самотність, яку ви носите як шрам, насправді є найвагомішим доказом того, що з вами відбувається щось надзвичайне. Багато хто з нас проводить усе своє життя, намагаючись розшифрувати соціальний код. Ми намагаємося сміятися з жартів, які нам не здаються смішними. Ми намагаємося перейматися проблемами, які здаються сірими та безжиттєвими, і все це для того, щоб відчути це тепле відчуття приналежності до групи. Але, як би ви не старалися, завжди здається, що вас від інших відділяє невидиме скло. Здається, вони так легко знаходять спільну мову, ніби у них є інструкція з експлуатації, яку ви ніколи не отримували. Ви звинувачуєте себе. Ви думаєте, проблема в мені, я занадто напружений, я занадто замкнутий. Припиніть це зараз. Сьогодні ми поговоримо не про те, як заводити друзів. Йдеться про розуміння фізики вашої душі. Обрані люди, і я використовую це слово обережно, маючи на увазі тих, хто має високу чутливість і цілеспрямованість, йдуть самотніми шляхами не через соціальну некомпетентність, а через невідповідність частот. Ви не дефектний шматочок пазла, який не підходить. Ви шматочок зовсім іншої гри, який потрапив не в ту коробку. Сьогодні ми розберемо п'ять рідкісних характеристик, які безсумнівно пояснюють, чому ваше коло спілкування так скоротилося. І я обіцяю вам одне. До кінця цієї розмови ви більше не захочете виправляти свою самотність. Ви зрозумієте, що це весь цей час було вашим найкращим захистом. Якщо ви відчуваєте, що це повідомлення досягло вас у потрібний час, залиште свою енергію тут. Підпишіться на канал і коментуйте числом дев'яносто дев'ять. У нумерології дев'яносто дев'ять символізує кінець циклу та підготовку до Вознесіння. Це ваш сигнал Всесвіту, що ви готові перестати звинувачувати себе та почати розуміти. Давайте зануримося. Рідкісна риса номер один. Рентген на міру.
Існує біологічна та духовна причина, чому розмови відчуваються для вас інакше. І це починається саме в ту мить, коли ви входите в кімнату. Більшість людей чують, що сказано. Ви чуєте, що відчувається. У вас є ця майже бентежлива здатність миттєво проаналізувати чужий намір. Перш ніж людина закінчить говорити «привіт», перш ніж її посмішка повністю сформується, ваша система вже зареєструвала правду, приховану в підвалі її розуму. Ви відчуваєте заздрість, замасковану під похвалу. Ви відчуваєте невпевненість, що кричить за зарозумілістю. Ви бачите маніпуляцію, приховану в проханні про послугу. Це не параноя, це сприйняття високої точності. А тепер уявіть собі таку ситуацію. Ви на вечері або з групою друзів. Хтось розповідає історію, всі сміються та погоджуються. Але ви, ви відчуваєте дисонанс. Це як дисонансна нота, зіграна на ідеальному піаніно. Ви знаєте, що ця людина грає, бреше собі та іншим. Проблема в тому, що люди підсвідомо знають, що ви знаєте. Коли хтось, хто живе зовнішністю, зустрічає когось, як ви, хто бачить душу, ця людина почувається оголеною. Це некомфортно. Ваша присутність, навіть якщо ви мовчите в кутку, діє як дзеркало. І ніхто, хто тікає від себе, не любить дивитися в дзеркало. Ось чому дружба часто охолоджується без пояснень. Не те, щоб вони вас ненавиділи. Річ у тім, що ваша ясність загрожує їхній ілюзії. Вони воліють дистанціюватися та триматися поруч з людьми, які вірять у їхню брехню, а не бути поруч з вами та мати справу з мовчазною правдою, яку передає ваш погляд. Ви коли-небудь помічали, як деякі люди нервують або хвилюються поруч з вами без видимої причини? Це їхнє енергетичне поле реагує на ваше. Вони відчувають, що не можуть грати в ігри з вами. Емоційні скорочення не працюють у вашій присутності. Це створює природний фільтр. Більшість сучасних соціальних взаємодій базуються на поверхневому обміні та дотриманні масок. Оскільки ви органічно відкидаєте маску, ви зрештою відштовхуєте тих, хто залежить від неї, щоб вижити соціально. І це підводить нас до чогось ще більш фізичного, чого ваше тіло робить без вашого прохання, що пояснює ту абсурдну втому, яку ви відчуваєте.
Рідкісна риса номер два – фізіологічна непереносимість поверховості. Давайте поговоримо про вигорання. Але не про виснаження людини, яка пробігла марафон. Я говорю про ту розрядку акумулятора, яка відбувається за лічені хвилини, коли ви змушені взаємодіяти в середовищі, якому бракує глибини. Чи відчували ви коли-небудь фізичну нездужання або роздратування після двадцяти хвилин світської розмови? Розмови про погоду, про плітки, про знаменитостей, про те, хто купив нову машину. Для більшості це соціалізація, для вас це як спроба дихати під водою. Це трапляється тому, що у вас фізіологічна непереносимість нещирості, ваша нервова система налаштована на правду та глибину. Коли ви піддаєтеся фальшивим взаємодіям, де посмішки нав'язуються, а інтерес імітується, ваше тіло переходить у режим підвищеної готовності. Це ніби ваша духовна імунна система намагається відкинути вірус. Вдавати, що вам цікаво, не просто нудно для вас. Це зрада власної душі, і ваше тіло платить за це ціну. Часто ви уникаєте виходів на вулицю чи відповіді на повідомлення не тому, що ви антисоціальні, а тому, що знаєте, яку енергетичну ціну це матиме. Ви віддаєте перевагу щирій тиші своєї кімнати перед обманливим шумом багатолюдної вечірки. Це створює цікаву закономірність. Ви не можете підтримувати дружні стосунки зручно. Знаєте тих друзів, яких люди тримають лише для того, щоб мати компанію, піти в бар чи кіно, навіть не маючи нічого спільного. Ви не можете цього зробити. Для вас або зв'язок справжній, вісцеральний і живить дух, або це нестерпний шум. Обраний шукає живлення в розмові, якщо взаємодія є емоційною, нездоровою їжею, повною порожніх калорій і безпоживних речовин, ви втрачаєте апетит. Люди інтерпретують це як зарозумілість. О, він думає, що він занадто хороший для нас. Йдеться не про те, щоб бути кращим. Йдеться про резонанс. Ви вібруєте на частоті, де чесність є валютою. Намагатися діяти на частоті соціальної брехні не тільки важко, але й руйнівно для вашого благополуччя. Отже, ваше коло звужується не тому, що ви відштовхували людей, а тому, що ви перестали вдавати, що вам зручно в стільцях, від яких болять спину.
Ви перестали пити отруту лише для того, щоб випити з натовпом. І хоча ви відмовляєтеся брати участь у цій шараді, щось усередині вас починає змінюватися з тривожною швидкістю, що підводить нас до третьої характеристики. Рідкісна характеристика номер три – прискорений темп еволюції. Ось сувора, але визвольна правда. Ви втратили друзів, бо помирали та перероджувалися кілька разів, тоді як вони залишалися тими ж людьми, якими були у старшій школі. Особистісний ріст для більшості – це повільний, лінійний, майже непомітний процес. Але для вас? Для вас ріст бурхливий, швидкий і постійний. Ви з тих людей, які читають книгу, мають духовне осяяння або переживають біль, а наступного ранку ви інша людина. Ваші цінності змінюються. Ваша толерантність до драми зменшується. Ваші інтереси розширюються. Проблема полягає в тому, що старі стосунки базуються на невидимому контракті застою. Ваші старі друзі закохалися у стару версію вас. Версію, яка приймала менше, версію, яка не мала обмежень, версію, яка була втрачена. Коли ви починаєте розвиватися, ви порушуєте цей контракт. Раптом жарти, які ви колись відпускали, більше не смішні. Місця, які ви раніше часто відвідували, здаються важкими. Їхні постійні скарги на життя без жодних дій щодо змін починають звучати для вас, як цвяхи по дошці. Вони дивляться на вас і кажуть: «Ти змінився». І вони кажуть це так, ніби це звинувачення, ніби це злочин. І відповідь, яку ви повинні дати внутрішньо, така: «Слава Богу!» Але зростання лякає тих, хто стоїть на місці. Ваша еволюція – це постійне нагадування про їхню стагнацію. Без вашого слова той факт, що ви прагнете чогось більшого, змушує їх почуватися меншими. І щоб захистити себе від цього почуття неповноцінності, вони дистанціюються. Або, що ще гірше, вони намагаються стягнути вас назад, на рівень, де вони почуваються комфортно. Саме тут самотність стає неминучою. Це вакуум між тим, ким ви були і ким ви стаєте. Всесвіт у своїй безмежній мудрості усуває з вашого шляху будь-кого, хто не готовий перейти на наступний рівень разом з вами. Уявіть собі це як ракету. Щоб покинути атмосферу та досягти орбіти, ракеті потрібно випустити важкі прискорювачі, які доставили її туди. Чи були вони корисними?
Так. Чи були вони необхідними? Абсолютно. Але якщо ракета їх не випустить, вона ніколи не досягне зірок. Вона впаде. Багато людей, які залишили ваше життя, були прискорювачами. Вони служили певній меті на певному етапі вашої подорожі, але вони не були розроблені для висоти, на яку ви зараз прямуєте. Рідкісна риса номер чотири – самодостатність джерела. Тепер давайте переосмислимо те, що ви робите, коли ви на самоті. Оскільки світ намагається продати вам ідею, що самотність – це сумно, це провал соціального успіху. Але для вас самотність – це щось інше, це кисень. У обраних є рідкісна риса – потреба завантажувати інформацію. Ви коли-небудь помічали, що ваші найкращі ідеї, ваші найглибші емоційні зцілення та ваша розумова ясність виникають лише тоді, коли ви віддаляєтеся від світу? У той час, як більшість шукає зовнішнього підтвердження, щоб відчувати себе живими, потребуючи лайки, запрошення, постійного шуму, ви шукаєте внутрішнього підтвердження, ви звертаєтеся всередину себе. Ця самодостатність лякає людей. Ми живемо у співзалежному суспільстві. Людей вчать, що їм потрібна друга половинка. Коли вони знаходять когось подібного до вас, хто працює над тим, щоб бути цілим, це їх бентежить. Вони намагаються контролювати вас своїм схваленням, але це не працює. Вони намагаються покарати вас своїм мовчанням, але вам подобається тиша. Вони намагаються викликати у вас заздрість або страх втрати, але ви не боїтеся втратити те, що не є реальним. Це робить вас неймовірно сильним, але також соціально одиноким вовком. Вам не потрібна постійна увага, щоб знати свою цінність. І це образа его людей, яким потрібна аудиторія. Вас не вражають цифри, статус чи популярність. Ви вимірюєте зв'язок резонансом душі, а оскільки ви навчилися знаходити спокій у власній компанії, ви стали вибірковими. Самотність – це не покарання, яке ви терпите, це привілей, який ви заслужили. Саме в цьому священному просторі, далеко від думок інших, кричить ваша інтуїція. Саме в тиші ви чуєте голос Бога, Всесвіту чи свого вищого «Я». Якби ви постійно були оточені людьми, змішували їхню енергію зі своєю, слухали їхні страхи, їхні неправильні поради, ви ніколи б не знайшли свого призначення. Шум блокував би сигнал. Всесвіт ізолював вас, щоб захистити від зараження.
Подумайте про це. Можливо, ви не самотні, бо ніхто вас не хоче. Можливо, ви ізольовані, бо це єдиний спосіб гарантовано отримати послання та місію, яку ви прийшли виконати без втручання. Розділ шостий. Велике перенаправлення. Висновок. Подивіться, де ми зараз знаходимося. Збираємо всі частини докупи. Ваш рентгенівський зір, який виявляє брехню, ваша фізична алергія на поверхневі стосунки, ваша шалена швидкість особистісного зростання і ваша життєва потреба в тиші для перезарядки. Коли ви все це підсумуєте, висновок неминучий. Вам ніколи не судилося зливатися з натовпом, вам судилося виділятися. Самотність, яку ви відчували всі ці роки, не була системною помилкою. Це була підготовка. Це було інтенсивне тренування розпізнавання. Уявіть, що, маючи весь цей потенціал, ви застрягли в групі друзів, яка виснажує вашу енергію, ставить під сумнів ваші мрії та закріплює вас у посередності. Ви б не були тими, ким ви є сьогодні. Ви б розбавилися. Біль, який ви відчуваєте, це не біль відторгнення. Це біль пологів. Ви народжуєте себе знову і знову. Я хочу, щоб ви засвоїли цей день, радикально змінили свою точку зору. Коли ви дивитеся на свій телефон і не бачите повідомлень, не шкодуйте себе. Пишайтеся собою, відчуйте очищення, яке відбулося. Порожній простір навколо вас – це не безплідна пустеля. Це родюча, чиста земля, готова для встановлення правильних зв'язків. І я гарантую вам, коли прийдуть правильні люди, ті, хто вібрує на вашій частоті, кого не лякає ваша інтенсивність і хто святкує ваше зростання, розмова з ними буде варта тисячі розмов з людьми з вашого минулого. Але ці люди можуть увійти лише за наявності місця, і самотність створила цей простір. Тож перестаньте дивитися на зачинені двері дружби, яка зникла. Її не забрали у вас. Вас звільнили від неї, вас не покинули, вас захистили. Ви обрані. І шлях обраного вузький. Мало хто може стояти пліч-о-пліч з тобою. Але краєвид, краєвид і мета попереду. Варті кожної миті самотньої ходьби. Я хочу, щоб ти зараз закріпив це розуміння. Якщо ти приймаєш, що твоя самотність – це частина твоєї сили, і готовий перестати благати про увагу там, де немає зв'язку, залиш свій наказ у коментарях. Напиши «Я йду вперед». Нехай це буде твоєю декларацією незалежності. Не озирайся назад. Те, що залишилося позаду, залишилося там, бо не могло витримати ваги того, ким ти став. Підніми голову. Твій шлях вперед. І тепер ти розумієш, чому.